Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо в продажі таке авто, як Mersedes Sprinter 2011 року з пробігом 288 тисяч та двигуном 2.2 дизель. Авто з Німеччини. Зараз покажу комплектацію. Пізніше пройдемося по окрасу авто. То маємо два склопідйомника, мультикермо, навігатор, кондиціонер, базова комплектація, також є підлокітник, є вікно, яке відчиняється, відсік з будою, гарний збережений салон, пробіг 288 тисяч, непродушені сидіння, гарний такий чорний колір насичений. Вмістка та збережена буда. Магніти на задніх дверях, тобто розпашоночка у нас є, повністю відкривається. Так, по окрасу. Маємо такий моментик. Низ дверки бокової фарбований. Пасажирська теж фарбована. Такий от бусик. Кого зацікавив даний автомобіль, хто в наявності у Луцьку, пишіть, телефонуйте.